SolidWorks і три D моделювання в ньому. На огляді деталі випускний колектор для відводу відпрацьованих газів, автотематика. Розглянув в даному відео, як будувати даний колектор. Тема досить заюзана, але є певні нюанси, які також хочу поділитися з вами. Також подивився в Вікіпедії, як вони готуються, що виготовляється. Зазвичай вони виготовляються із двох типів матеріалу. Це чавун, котрий виливається при коротких даних трубах, і також наступне виготовлення – це виготовлення саме із труб. Отже, даний, дане відео більше схиляюсь до виготовлення даний із труб, і в кінці дам певний, певний нюансик, як, до прикладу, ті ж труби, якщо розглянути на сам конструктив даного колектору, до прикладу, даного колектору, і ми плануємо його виготовляти безпосередньо із труб, до прикладу, з деревопобудови приберу саме оці радіуси, які імітують, до прикладу, сварку. І бачимо, що можна даний колектор виготовити безпосередньо із, ось, із самих труб певного діаметра і, до прикладу, як стандартних виробів і коліна. Їх потрібно підрізати певним чином. Отже, в кінці покажу, як саме я це, це діло б робив би, робив лекала б під ці всі вирізи. Отже, рушаємо. Почнемо спочатку з побудови. Як завжди, з дерева побудови, <clears throat> відкачу лінію відкату доверху і подивимося, як це все діло будується. Все це діло будується із площини Front Plane. Виготовляється, розробляється ось такий ескізик під тридцять вісім градусів. Розміри бачите на ескізі, зупиніться, перегляньте. Видавлюється воно все за допомогою Boss Extrude на величину вісім міліметрів, ось доверху. Є. Далі це все діло ось будується ще один допоміжний ескіз для напрямку саме в певному горизонті. Ось цей ескіз показується напрямок для того, щоб далі використати саме лінійний паттерн і його <clears throat> помножити на чотири штуки в напрямку нашого ескізу попередньо побудованого. Ось бачимо, що лінія, якщо дерево відкату висвітлити, бачимо, що напрямок саме напрямок один дії лінійного паттерну буде скетч два. Відстань сто двадцять міліметрів, чотири екземпляри, і вибираємо тіло як елемент, котрий потрібно з-, скопіювати з певними параметрами. Ось таке вийшло у нас тіло. Далі, а далі робиться площина. Площина в нас робиться додаткова за допомогою, так, дай, будь ласка, її показати, за допомогою допоміжної геометрії.
Так, так. Так, ага. Вибирається базова площина Top Plane і на сто сімдесят один міліметр за допомогою команди допоміжна геометрія площина. І далі, а також на даній площині Plane чотири ми робимо такий, таку бобишечку, як фланчик приєднувальний. Так, є, давайте діло, це все діло покажемо. Ось така бобишка, отакий ескіз, можна пообрізати ці внутрішні частини, можна їх так і лишити. Ось сто двадцять міліметрів центр основного, основного отвору, потім за допомогою е, можна відобразити трикутник як багатокутник команди і показати наші, е, наші кола. Використовуючи опять-таки взаємозв'язок дотичність, все будується досить просто. Далі, далі вже використовується наше діло, вже використовуються ось такі направляючі, як команда Sweep, бобишка по траєкторії, поверхність по, бобишка, да, вкладка елементи, бобишка по траєкторії. До цього будується один ескіз на поверхні нашої одної деталі розміром сімдесят міліметрів як зовнішній габарит. І другий це три ді скетч. Давайте зайдемо в як викликати три ді скетч безпосередньо. Давайте закрию. Заходимо в ескіз, вкладку ескіз, і ось в скетч команду, групу, групована команда скетч, вибираємо трьохмірний ескіз і будуємо саме тривимірний ескіз. Одна лінія п'ятдесят міліметрів, яка перпендикулярна до даної площини, потім друга лінія сто дванадцять міліметрів перпендикулярно, і йдуть потім використовуємо команду саме скруглення, тут скруглюємо на шістдесят міліметрів і вісімдесят міліметрів. Таким чином у нас організувалася так, одна лінія, друга лінія, третя лінія. Потім між кутами робимо скруглення і організується такий, така <clears throat> направляюча для витягнутого нашої бобишки. В команді Sweep використовуємо ескіз профіля, Sketch п'ять, ось він, Sketch п'ять, використовується як сам профіль, а Sketch три ді Sketch один використовується як направляюча для даного скетчу. Тут е, я прибираю об'єднати результати, щоб воно було окремо. І це дію повторюю з іншими е, в принципі, деталями. Для того, щоб не заважало, можна, до прикладу, було цю деталь. Так, стой, стой, раз, два. Ага. Тут я об'єднав, е, сховати. І далі, в принципі, раз, давайте отак зробимо, скриємо ось так, окей. І тепер ми можемо відкатити наші ескізики, щоб їх побачити. Принцип той же самий, використовуємо Sketch п'ять.
І в даній команді, так, чекай, ні, то щось я не робив, не то, мені потрібно наступний sweep один. Окей. Так, що це я накоїв? Ага, ось так, давай це все діло зробимо. Добре. Як макарьок, на мені треба sweep два. Ага, ось так, sweep два, окей, да. Щоб мені не заважало, тепер я можу знову лінію відкатити на мої ескізики і їх висвітлити. Бачимо, що Sketch п'ять використовується і також в дії наступної. Ага, воно це, це не я, це... Це не то. Sketch п'ять використовується в наступній дії, і так же само будується Sketch три як направляюча на раху, як подібний той же самий ескіз, тільки поєднання буде вже з наступним фланчиком. В принципі, тут нічого складного. Рам-бам-бам. Далі знов-таки будуємо площину, площину Plane п'ять. Я її будував за допомогою. Так, давайте скриємо. Чим, в принципі, можемо висвітлити одну. Ага. При побудові Sweep два використовую об'єднати результати і використовую, прибираю галочку з автооб'єднання і ставлю, показую, що я хочу об'єднати дане тіло із попереднім теж свепом. Є, таким чином у мене утворилося ось одне тіло, де sweep, ось воно. Ось воно одне єдине ціле, як об'єднане. І фланчики у нас окремих тіл. Для чого фланчики окремих тілом? Щоб потім, коли побудуємо все наші направляючки для колектору, щоб потім задати їм товщину за допомогою команди Shell. Окей, побудували площину. Площину я побудував за допомогою, використовуючи right plane і використовуючи також ескіз, ось даний ескіз фланчика, ми, ми будували тут осьову. Осьову ми будували, прив'язуючися, якщо, до прикладу, давайте ми його і розглянемо. Sketch чотири. Перпендикулярно, що я роблю? Робив отут, виходить, перемичечку осьову, як дотичність, потім брав середню точку і проводив вертикаль осьової. Таким чином я чітко спозиціонував мій ескіз відносно середини даного масиву лінійного. Так, це я вже неодноразово показував, такі невеличкі прибомбаси. Так, що це закриваємо, не потрібно. І отже, отже, буду, будував plane, якраз використовуючи, там прив'язувався до точечки і брав як площину right plane, переносив на точку даного ескізу. Таким чином, я чітко дану площину, площину plane п'ять спозиціонував посередині мого елементу моєї конструкції.
Так, далі я все це діло віддзеркалюю. Ось це все діло віддзеркалилось, mirror. Одним єдиним елементом. Так, є. Так, стоїть об'єднати тверді тіла. Стоїть галочка. Окей, побудувалося наш ескіз. До речі, ми можемо його також ізолювати для того, щоб нам не заважали там інші деталі. І далі, далі використовуючи команду Shell, тонкостінний елемент, ось вона в вкладочці елементи, оболонка, і задаючи розмір півтори міліметри, вибираю одну стінку і другу, і, ага, і торці інших кінців, для того, щоб повидаляти саме ці площини, а інші всі тіла, поверхні даного тіла зробити з товщиною один і п'ять міліметрів. Да, ось ось зверху. Ні, чекай, що в мене стоїть? В один міліметр в мене стоїть, да? Нічого, хочу півтора міліметри. Окей, да, вийти. Все, таким чином побудувався мій, этот сам, мій ескізик, моє тон, тон, тонке тіло побудувалося. І далі я за допомогою вкладочки Combine, що мені ця площина показується? Чому ти показуєшся? Сховати. І далі за допомогою команди Combine об'єдную всі тверді тіла в одне єдине ціле. Ось бачимо папочці твердолист Combine. І далі додаю, до прикладу, той же ж скруглення, скруглення десять міліметрів, вибравши дані коробки, використовуючи даний фільтр, ось, до прикладу, фільтр ребра, і додаємо, до прикладу, фасочку знизу. Отже, побудова зроблена. В принципі, не все не тяжко, все легенько побудовано, в неті достатньо матеріалу, а от далі, далі, як з принципу побудови. Якщо ж це, до прикладу, із чугуна, це лиття метод виготовлення, про що я хочу зараз поговорити, саме про метод виготовлення даної, даної конструктиви. З своєї точки зору, маю певний досвід роботи з металом, тож хочу, хочу поділитися поділитися своїми думками, наскільки вони будуть правильні чи неправильні, то вже рішати вам. І, і поїхали. Отже, якщо короткі, нет пише, якщо короткі такі дистанції труб, то їх можна виготовляти безпосередньо із лиття, лиття чау, чавуну. Відповідно, я б робив би, наприклад, якщо ми ще заглянемо всередині, у нас <clears throat> саме радіуси добавлені назовні вже в самому кінці. Скруглення маю на увазі оцих частин, що досить непогано. З однієї сторони, це імітація як швів, з другої сторони, це, значить, можна зробити от цей радіус, перенести саме чуть вище шелу, да, до прикладу, сюди. І таким чином ми наше скруглення Після скруглення робимо оболонку, і ці всі скруглення, зовнішні скруглення вже починають діяти і внутрішні, адже у нас оболонка огорнула нашу зовнішню поверхню і зробила дистанцію в два міліметри, я, півтора, вибачаюсь, півтора міліметри як товщину, що можна побачити і всередині, що тут також вже в нас ці еквідистантні радіуси. Єсть. В принципі, у нас задача інша, в мене задача, я гадаю, що цікавіша тут саме зробити їх за допомогою стандартних труб, до прикладу, із нержавіючої сталі. Ми беремо певний діаметр труби, розрахувавши наш потрібний потік, і беремо такі стандартні вироби, як, до прикладу, коліно. Це все поєднуємо, ріжемо на частини, кільця ріжемо, ось нижні чотири частини, виготовляємо фланчики. А я б, до речі, щось тут аби ці трубу, цю, до прикладу, ще також центронув би на, на станочки, зробив би перехід. До прикладу, який перехід, що маю на увазі, у нас труба була, ось труба, і вибрав би отакі зверху виборки з одної сторони, йо-майо, з одної сторони і з другої сторони, для того, щоб можна було б її чітко спозиціонувати до даних фланчиків, якщо це потрібно. Якщо це потрібно, добре. Але ж, але ж, знов таки, відкатимо тепер, відкачу, але ж ідея інша, відкачу. І тепер я бачу, що в мене потрібно зробити в певних частинах моїх деталей, стандарт, як стандартного виробу, або труба, або коліно, потрібно зробити такі вирізи. Вирізи, як я б це зробив би? Ну, прикладу, беремо, потрібно розділити, от у нас все поєднане тіло, і нам потрібно зробити певні лекала для того, щоб можна було їх огорнути наші стандартні вироби. Так, поїхали. Що можна зробити? Заходжу в вкладочку поверхню, беру еквідистантну <clears throat> поверхність зміщення і вибираю, до прикладу, ось ці поверхні, ось цю поверхню, до прикладу, даного коліна. Що мені потрібно зробити? Я ставлю тут значечок нуль, тобто моя поверхня буде огортати е, мої, моє тіло, даний кусочок тіла. Так, є. І, в принципі, далі я хочу, я сховую мою три де-модель, і в мене лишається тільки моя поверхня, котру я огорнув моє тіло. Мені потрібно її тепер е, взяти і розвернути дану поверхню вкладочки поверхні. Е, для цього мені потрібно перше підготуватися. Я виберу, виберу, що я виберу? Виберу площину. Давайте, напевно, одну з базових площин виберу. Ні, не цю. Е, так, напевно, front plane. Ні? Так, да, от front plane виберемо, і з даного front plane ми це все діло поділимо, розріжемо так, навпіл, умовно розріжемо за допомогою команди допоміжні як елементи, і ось ця команда як криві. Е, так, добре. <clears throat> Давайте візьмемо нашому осьові.
Осьові, осьові, ось, до прикладу, одна осьова. І ми її спозиціонуємо так, ось паралельно даній кромочці. Тим самим давайте також цю точечку сцентруємо із даним вісю. Все, воно повністю визначено. За допомогою взаємозв'язків я прив'язав дану осьову, щоб вона була, проходила чітко паралельно до її напрямку і співпадала з центром. Далі, далі, що я роблю? В принципі, беру лінію І, і, і роблю її, говорю, я хочу її бачити колініарною до даного, даної осьової, щоб вона співпадала. Все, у нас, в принципі, лінія роз'єднання готова. Далі, що ми робимо? Робимо, заходимо в елементи, е, лінії роз'єму і галочка проекція, вибираємо нашу поверхню, ставимо ОК. Тепер, в принципі, ескіз ми можемо сховати, він нам, так, сховати, він нам не потрібний. Можна сховати? Можна сховати. Він нам не потрібний. Ми бачимо нашу поверхню розділеність на декілька частин. І тепер нам потрібно, ми можемо з, з команди поверхні зробити розгортку. Ось дана команда якраз слугує розгорнути поверхність, викликаємо її, вибираємо поверхню. В наступне вибираємо кромочку, відносно котрої можемо її розгорнути, і бачимо, що в нас саме дана поверхня відразу автоматично розраховується як сітка бреп. І, і, і відносно даної сітки вже, відносно даної кромочки, яку ми там казали, зробили нам розгорточку. Кажемо ОК, і в принципі ось наша поверхня, в принципі, утворилася ось shell, flatten. Поверхня, котре, в принципі, ми можемо вже і нагорнути на наші ски, на, на наше, наш патрубок, наше коліно, і його саме вирізати, розмітити маркером і вирізати У Ш М, углошліфувальною машинкою, вирізати нашу частину. Ту ж саму процедуру можна зробити з наступною. Давайте повторимо. Ось вибираємо поверхню, вибираємо відносно чого ми хочемо все це тіло зробити. І ось так воно рисується. Ось дві розгорточки, можна її, в принципі, на самому патрубці, на коліні самому зробити лінію осьову і, до прикладу, наклеїти або ж огорнути даним лекалом наш, на нашому патрубку і вирізати. Ось такий, такий невеличкий лайфхак, котрий я показав. В принципі, далі <clears throat> або з кресленням можна загнати це все діло для того, щоб роздрукувати.
Один до одного параметру роздруковуєте бумажечкою, пики наклеїли, розгорнули, нарізали. Все, далі вже техніка невеличка. На, на цьому, в принципі, все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, а також звертаємося за відеотекою уроків з три де моделювання, котре відео я також сюди добавлю. Ще нагадаю, що в відеотеці три де моделювання програмі SolidWorks ось саме е, практика для початківців, як блок номер один, ось всі ці відеоуроки, котрі я розповідаю на своїх каналах, вони в, в вільному доступі. Ви можете їх переглянути як самостійно, а можете придбати доступ до даної відеотеки як адсорбовану й концентровану, концентрований матеріал, котрий посилання з Ютубу і на Тіктоку багацько моїх уже, я думаю, написав вже понад декілька двохсот відеоуроків. Я також використовую відео інших блогерів. Ставимо вподобайки, ставимо лайки і підписуємося на канал.